You ready?
Yes, sir. Ready.
Move, move, move! Take it down! Suspect down! Right is down!
Тактичні шутери завжди займали особливе місце серед хардкорних геймерів, проте останнім часом розробники стали більше спрощувати геймплейні механіки та все частіше відходити від реалізму. Саме тому Ready or Not відчувається як ковток свіжого повітря серед нескінченного потоку казуальних шутерів. Гра створена та випущена ірландською VOID Interactive у дочасний доступ 2021 року одразу набула шаленої популярності, посівши перше місце серед продажів Steam. Офіційний реліз відбувся 13 грудня 2023 року, додавши багато змін і покращень. І хоча з моменту виходу минуло більше ніж півроку, ми вирішили згадати цю чудову гру та дізнатись, чим саме Ready or Not полюбився гравцям та які нововведення отримала релізна версія. Всім привіт! З вами Klap. Сьогодні пропонуємо разом відправитись в кримінальне та небезпечне місто Лос-Суенос, де спробуємо дізнатися секрет успіху реалістичного шутеру Ready or Not та його славнозвісні хардкорні механіки. Ready or Not – реалістичний і тактичний PvE-шутер від першої особи, де ви берете на себе роль командира загону поліцейського спецпідрозділу у вигаданому мегаполісі Лос-Суенос. Вам доведеться стояти на варті міста, охопленого хвилею злочинності, методично зачищаючи будівлі від різних покидьків. У грі представлено 18 місій, які ви можете пройти як у кооперативі з друзями до 5 осіб, так і наодинці разом з командою ботів. На останньому варіанті зав'язана ціла механіка, про яку ми поговоримо далі. Більшість механік перекочували з серії ігор SWAT, однак вони були дещо покращені. Ready or Not пропонує гравцям кілька типів завдань, таких як збір доказів і затримання підозрюваних, ліквідація активних стрільців, звільнення заручників. Для кожного типу місій ви можете налаштовувати власне спорядження, щоб пройти рівень максимально ефективно. Гравці можуть обрати основну зброю, таку як гвинтівки, дробовики, пістолети-кулемети, обвіси до неї, додаткову зброю, пістолети, шокер тощо. Також доступно допоміжне спорядження на кшталт балістичного щита чи камери, завдяки якій ви можете зазирнути під двері. Крім того, ви можете обрати вид і кількість гранат або налаштувати тип бронежилету і пластин в ньому, що також суттєво впливає на геймплей. Якщо ви бажаєте пройти рівень на високий бал, вам належить дотримуватись цілої низки правил. Наприклад, аби уникнути штрафу за зловживання повноваженнями, ви маєте на ворожому NPC скласти свою зброю та підняти руки. Ви зможете стріляти у відповідь тільки якщо він не послухає наказ і направить на вас зброю чи відкриє вогонь.
Такими діями розробники заохочують гравця заарештовувати ворогів замість ліквідації. Не забувайте, ми тут не для того, щоб породжувати нових вдів і сиріт, а щоб приносити порядок у хаос, говорить нам плакат у лобі, який служить девізом гри. Ready or Not виводить реалізм відеоігр на новий рівень, особливо завдяки прискіпливій увазі до деталей зброї та обладнання. Відсутність звичних характеристик зброї, як у більшості шутерів, змушує гравців спиратися на реальні прототипи та їх поведінку в бою. Розробники відвідали стрільбище, щоб записати автентичний звук стрільби, роблячи кожен постріл відчутним. Реалізм геймплею стосується й обладнання. Від балістичних щитів до медичних наборів, кожен предмет відтворений з урахуванням його реального використання, а робота спецпідрозділу імітується з максимальною достовірністю. Особливо це стосується бойових дій, де навіть один влучний постріл може бути смертельним, підкреслюючи цим важливість тактичного підходу та обережності під час виконання місій. Ця увага до деталей занурює гравців у непередбачуваний світ правоохоронних операцій, де кожне рішення має значення. У Ready or Not ви маєте унікальну можливість кастомізації не лише зброї, а й екіпіровки вашого персонажа та команди. Гра дозволяє налаштувати велику кількість параметрів – від типу бронежилетів до шоломів, окулярів і навіть татуювань. Таке глибоке налаштування збільшує імерсію у світ гри, дозволяючи гравцям створювати унікальних персонажів з особливим набором спорядження. Крім цього, система кастомізації зброї дозволяє обирати різноманітні насадки, типи боєприпасів, приціли і навіть кольорові схеми, які забезпечують додаткові тактичні переваги та дозволяють адаптувати зброю під конкретні завдання. Вибір обладнання також критично важливий для успіху місій, адже правильно підібране спорядження може значно підвищити шанси на успіх. Чи то гранати для штурму закритих приміщень, чи камери для перевірки кімнат за закритими дверима, вибір завжди залишається за гравцем. Такий підхід не лише робить гру більш реалістичною, але й надає гравцям свободу вибору тактики для кожної місії. Загалом, Ready or Not пропонує гравцям не лише досвід тактичного шутера, але й можливість глибоко зануритись в процес кастомізації свого персонажа та зброї, роблячи кожну місію унікальним досвідом. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і натискати на дзвіночок. Також ставайте підписниками на Buymeacoffee. Це нас дуже мотивує створювати новий контент та допомагає з розвитком каналу. Давайте розвивати український YouTube разом!
Якщо з кооперативом більш-менш зрозуміло, то з проходженням наодинці все набагато цікавіше. Перед початком місії гра надає можливість сформувати загін з 4 бійців і налаштувати їх спорядження. Ми можемо керувати діями побратимів, віддаючи їм ті чи інші накази. Крім того, у кожного поліцейського є своя унікальна навичка, яка відкривається після певної кількості успішних завдань. Проте не все так просто. У бійців є так званий рівень стресу, за яким потрібно обов'язково слідкувати, інакше поліцейський піде у відставку. У вас є можливість відправити вашого підопічного до психотерапевта на лікування, після чого деякий час він буде недоступний для проходження завдань. На рівень стресу впливає багато факторів, починаючи від смерті чи поранення когось з команди та закінчуючи вбивством ворогів. Керування ботами здійснюється через меню команд, кількість яких досить велика, і дозволяє ретельно здійснювати управління бійцями та координувати їх дії. Наприклад, гравець може виставити загін у різні бойові стійки, наказати перевірити кімнату або зачистити приміщення і як саме їм це зробити. Все це дозволяє вибудувати стратегії для проходження кожного рівня. Завдяки такому детальному управлінню боти несуть максимальну користь, а не стають тягарем для вас. Шутер не має повноцінного сюжету, проте є низка завдань, об'єднаних спільною сюжетною лінією та окремі додаткові місії. Незважаючи на відсутність загальної оповіді, кожна локація має власну історію з великою увагою до деталей та неймовірною атмосферою. Тут ми відверто закликаємо не завершувати місію після успішно виконаних завдань, а досліджувати рівні, аби повною мірою дізнатися їх історію. Проходячи один з рівнів, нам стала цікава його історія після випадково помічених деталей, які ми могли пропустити. Тож наш загін розпочав власне дослідження, читаючи записи в блокнотах, прослуховуючи знайдений запис диктофону та інші цікаві деталі, у нас почалась складатись повна картина розвитку подій. Найдивовижніше, що кожен рівень має свою загадку, яка веде до розкриття темних історій цих місць, починаючи з продажу наркотиків і закінчуючи розповсюдженням дитячої порнографії тощо. Любов VOID Interactive до свого творіння легко прослідковується через велику увагу до деталей. Вони складаються з правильно підібраної музики, вигуків NPC, записаних звуків реальної зброї, пропрацьованого навколишнього світу, лобі, яке відразу занурює вас у світ гри, і вже згаданих нами чудових локальних історій. Варто віддати належне ірландським розробникам, які створили дійсно неповторну атмосферу та світ гри, в якому ти по-справжньому віриш.
Ready or Not – це живий приклад того, як любов, ентузіазм і сміливість авторів породжують неймовірний продукт, до якого хочеться повертатись знову і знову. Так, гра не ідеальна та має свої мінуси у вигляді посередньої оптимізації, часом кривих моделей NPC та багів, які час від часу зустрічаються. Однак ці недоліки аж ніяк не перекривають значні переваги шутера, який цілком і повністю занурює вас у темну і жахливу дійсність буття спецпризначенців міста Лос-Суенос. Void Interactive не стоять на місці і постійно розвивають своє творіння. Шутер точно вартий вашої уваги, навіть якщо ви не є фанатом подібного жанру. Тож головне запитання – ви ready or not? Дякуємо за перегляд! Читайте найсвіжіші новини зі світу ігор та кіно на нашому сайті, де також доступна текстова версія даного огляду. Слідкуйте за нами в соцмережах та не забувайте підтримувати армію. Слава ЗСУ! Побачимось в наступних відео!